Четверо людей повелися на привабливі оголошення в інтернеті про продаж автівок і лишились без грошей. За даними слідства, троє волинян таким чином нагріли руки на понад 400 тисяч гривень. Нині прокурори доводять їх винуватість.
Схема взагалі не нова, це продаж автомобілів неіснуючих через OLX. У 2019-2020 роках ці люди, даючи такі оголошення і беручи наперед передплату, ошукали чотирьох громадян, завдавши їм матеріальної шкоди на понад 400 тисяч гривень. Зараз цей судовий розгляд уже практично на фінішній прямій. Прокурори роблять все, аби суд постановив справедливе рішення.
Як виявилось, під вартою знаходиться лише один з фігурантів.
З трьох чоловік один знаходиться під вартою, один сплатив заставу і перебуває на волі, і ще один під домашнім арештом. Зауважу, що організатор групи раніше був судимий і зараз ще в суді перебуває кримінальне провадження про вчинення ним злочинів, пов'язаних із незаконним обігом наркотиків.
Втім, двоє чоловіків на свої судові засідання чомусь не ходять. Не було їх ані попереднього разу, ані цього. Ба більше, про місце знаходження одного з них ніхто не в курсі.
Встановлено, що Волошин востаннє зафіксоване його місцезнаходження було на території України 17 серпня 2023 року за порушення ним правил дорожнього руху, на нього було відповідно накладене стягнення. З того часу жодних відомостей про його місцезнаходження не встановлено.
Прокурор надав суду клопотання про застосування повторного приводу двох обвинувачених. Захисниця одного з них проти, хоча й сама нібито й не відає, де він точно знаходиться. Колегія суддів, повернувшись із нарадчої кімнати, ухвалює таки знову застосувати примусовий привід до обвинувачених.
Обвинувачення Волошина Яблонскайте без поважних причин не прибули до суду, хоча б повідомлялись про місце і час проведення розгляду. Примусовий привід, застосований до них судом, залишився невиконаним. А тому слід відкласти судове засідання на підставі обвинувального акту обвинувачення Волошина Артура Івановича, Яблонскайте Альберта Артуровича, Шевченка Миколи Миколайовича по обвинуваченню вчинення кримінального правопорушення, передбачених частиною 4 статті 190, у зв'язку з неприбуттям обвинувачених Волошина, Яблонскайте та в порядку статті 139 КПК застосувати до останніх примусовий привід.
Між тим, як зазначили в прокуратурі, один з обвинувачених фігурує в іншій справі про торгівлю наркотиками. А ще один підозрюється в тому, що зі спільником вирішив підзаробити на ухилянтах і за версією слідства почав пропонувати чоловікам стати батьками чужих дітей. Щоправда, лише на папері і за гроші. Нібито таким чином відправили за кордон трьох військовозобов'язаних чоловіків. Між тим, його спільник у цій справі вже у розшуку. В цьому ж процесі таке є сподівання, що на наступне судове засідання, яке відбудеться 8 листопада, його двоє, так би мовити, товаришів по нещастю таки прийдуть на засідання добровільно чи примусово. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Щось він так їде странно.
Так давай, то ж габарит не робить.
Та яка різниця, комендантська година? Ой, його щось геть.
Ти? Ай, ти що? Таке як треба.
Думаєш?
Дуже.
Через мить патрульні зупинять водія цієї автівки. Ним виявиться військовослужбовець Нацгвардії. Поліцейські кажуть, відразу відчули від нього запах алкоголю. Так чоловік із дружиною приїхав із Ківерців до Луцька.
Ви ну стоїте, гойдаєтесь. Ну то ж зрозуміло.
В смислі гойдаєте?
Чекай, Жень, не спіши, не спіши.
Зрозуміло, що ви
Ні, ну чого ви спішите?
Добре,
щось вжили.
О, бачите, чоловік правильно говорить.
Сергійович, що ми спішимо? Що ми спішимо?
Не треба спішити.
Дивіться. Не треба спішити. У вас виявлено ознаки, правильно? Ви на місці не хочете проходити. Правильно я зрозумів?
Так.
Хочете в наркодиспансер їхати? Я вас правильно розумію?
Не хочу я взагалі нікуди їхати, мене ротний кончить.
Ну то ж.
Я водій, мене не дай Бог, блядь.
Я розумію. А для чого було приймати таке рішення сісти за кермо в стані з ознаками алкогольного сп'яніння, сідаючи за кермо?
Я не є. Ну,
От скажіть мені, будь ласка, для чого таке робити?
хлопці, я вас розумію. І ви зрозумієте мене. Ви ж такі самі люди, як і я.
Я розумію.
Нацгвардієць кличе патрульних поговорити, але в результаті опиняється в суді. Драгер показав, що водій перебрав алкоголю аж в 13 разів. Керманич запевняв, що їхав тверезий. Поки суддя не відкрив відеодокази, на попередньому засіданні нацгвардієць, схоже, взявся обманювати суд. Спочатку говорив, що їхав не у військовій формі.
Пароль запитують в осіб, які перебувають у військовій формі. Так чи ні?
Так.
То просте питання, ви перебували у формі?
Ні, я був в шортах і футболці.
То чому ж він у вас, вибачте, питає сразу пароль? Якщо ви були у шортах і футболці,
Ну, я йому сказав, що я на даний час військовослужбовець.
Далі чоловік переконував суд, що перший раз після освідування драгер показав нулі.
чим ви підтвердите?
Я це особисто бачив.
Особисто бачив.
А от на відео з бодікамер бачимо і чуємо, що перший мундштук виявився бракованим і взагалі не показав ніякого результату. А от потім...
Йде аналіз.
Та ви що, смієтеся точно?
2,61. Згідні з результатом?
Та ну.
Згідні чи ні?
Ні, звісно, то.
Їдемо в наркодиспансер.
Та ну, 2,6, хлопці.
Ну то їдемо.
Я вас прошу.
А ви як допустили, що чоловік сів за кермо в стані алкогольного сп'яніння?
Мужики, я вас прошу, будь ласка, потому що.
Як ви допустили? Ви ж дружина його, ви мали й попередити.
На відео видно, як водій просить патрульних не повідомляти про цей випадок вище керівництво.
Вже треба в Нацгвардію повідомляти.
Не треба нічого повідомляти.
Звісно, треба.
Та хлопці, успокойтесь, я ж вас прошу, давайте будемо.
Звісно, все. Все.
Ну, в мене діти, ну йо-моє, в мене хата недостроєна, ну.
Думати головою треба було раніше. Те чи ні?
Буде по закону.
Ви мене чуєте чи ні?
Таксі, і ми їдемо. Та по якому закону? По закону я буду на сході, а мої діти, в мене батареї не стоять.
Звичайно, пише. То треба було п'яним не їхати, я не буду вам розказувати зараз, почули мене чи ні?
У мене батареї не стоять, в мене котел не стоїть.
Треба було не пити і не їхати за рулем.
У мене все зроблено, 130-ту напишеш,
Да. Да.
А для чого за руль п'яним сідати їхати?
і я завтра на сході, і мої діти, остануться без ніхуя.
Для чого їхати п'яним за руль?
Для чого сідати за кермо п'яним? Для чого? Питаюся, для чого? Ви по якісь мені претензії зараз ставите?
Согласен, согласен, не правий.
Зрештою, погоджується.
З результатом згідні?
Та згіден.
Згідний?
Та понимаю.
Після того, як суддя Віталій Ковтуненко побачив це відео, у нього не залишилось сумнівів. Присудив водієві 17 тисяч гривень штрафу і на рік позбавив права керувати транспортними засобами. В Нацгвардії кажуть, що чоловік справді діючий військовослужбовець. Подібні дії в Національній гвардії рішуче засуджують і наголошують, що кожен повинен нести відповідальність за свої вчинки.
Військовослужбовці Національної гвардії і інші громадяни України, в цілому громадяни України, мають дотримуватись існуючого законодавства. Якщо цим законодавством визначено, що цього робити не можна, і за це є відповідальність, значить, ми всі несемо відповідальність за вчинки, які зробили.
Чи буде нацгвардієць подавати апеляцію, поки невідомо. Олена Лищук для новин на часі. Прийшов у готельний комплекс сім'ї відомого українського футболіста, почав там руками і ногами бити в двері, лаятися, кричати, а в результаті схопив за шию працівницю і вдарив її головою у вікно. Принаймні так розказують правоохоронці про те, що відбулося у селі Люб'язь на Волині. А от сам земляк футболіста Тараса Михалика Владислав Швирид каже, мовляв, нічого подібного він не діяв. Чоловік сьогодні прийшов до суду. Владислав і не приховує, що зі знаним земляком-футболістом у нього неприязні стосунки.
Ми з Михайліком з дитинства ще не дружимо, можемо сказати. Були багато ситуації, які ми конфліктували, билися. Є в нього обіда до мене до цього часу, хоча я йому нічого поганого не зробив. Ну, цьому. А це його гол, я живу там збоку. Да, була ситуація, посварилися. Хто не свариться, хто не скандалить.
А чого ви з футболістом сварилися? Що ви не поділили?
А я з ним не сварився. Я з ним не сварився, при чому тут? Він до мене, я до нього, <clears throat> я взагалі не розумію, що він тут подає на мене.
У чому ж саме яблуко розбрату між чоловіками, не каже.
Були молоді часи, І сварилися не один раз. Просто він Бог. Він ж Тарас Михайлик, він же ж футболіст. Йому все дозволено, він Бог в районі Любішої. От і все.
Але ви приходили туди, в той готель, в той день, в кафе?
Звісно, я живу збоку.
Чому ви туди приходили?
Я там магазин знизу. Магазин, кафе. Ну, я живу прямо поруч. Як це? Я часто заходжу туди.
Чим обернувся візит Владислава до готельного комплексу, розказує представник потерпілих.
Дії Шварида розпочались з того, що він вибивав двері в готелі «Гол». Працівники готелю для того, щоб унеможливити вибиття дверей, його туди впустили. Перекидання речей інтер'єру. Чому були нанесені тілесні ушкодження жінці, перш за все, адміністратору? Вона намагалася заспокоїти пана Шварида, а він під час здійснення своїх хуліганських дій схопив її за горло і з усією силою, агресією вдарив в скло. Консьєрж втратила свідомість. Він, як вони говорили, був фактично в якомусь напівсвідомому стані, в стані алкогольного сп'яніння. І для того, щоб його заспокоїти від таких агресивних дій, була викликана його матір, яка єдина, як виявляється, може заспокоїти пана Шварида в його віці.
У вироці місцевого суду вказано, що чоловік прийшов до комплексу після того, як його батькові нібито повідомили про поведінку Владислава з друзями у готелі вночі того ж дня.
Це ж, якщо ти в компанії відпочиваєш, то ж гучно, ну, є і громко говорять, і кричать. Ну, це що, це дебоширство? Це ж заведення, це ж ночне заведення.
Звинувачення чоловік заперечує. Поза камерою запитуємо, чи, бува, не заздрить Владислав відомому футболісту. Той каже, що ні.
Ну, не бив я нікого. Він спеціально попросив свої, ну, вона ж нього робить. Це ж вона адміністратор, вона вже не могла б йому сказати ні, я цього не буду писати заяву по поводу того, що я її стикнув. Ну, щоб я її стукнув, гляньте на мене. Ну, там було б последствия набагато більше, як вони там собі придумали. Та це все клівета.
Чому ж тоді працівниці готелю бояться односельчанина, зауважує представник потерпілих.
Сказала про те, що вона змушена була просити Михалика, просити своїх сусідів бути з нею, бо вона знає, хто такий Шварид, на що він здатний, і вона на роботу боялась ходити. Вони в судовому засіданні аж відходили від кафедри, щоб бути далі від Шварида. І на моє пряме питання, ви що, його боїтеся, чому ви так на нього якось скоса дивитесь? І вони сказали, так, ми його боїмося.
Адвокат додає, що Тарас Михалик намагався порозумітися із земляком.
Пан Михалик намагався знайти Шварида, Для того, щоб вияснити позицію, ну, щоб припинити такі дії в подальшому, тому що це не перший раз уже конфлікти. Просто минулі рази пану Швириду пробачалися.
Сьогодні колегія суддів вирішила звільнити Владислава Швирида від відбування покарання за статтею «Умисне легке тілесне ушкодження», бо ж закінчилися строки давності. А от щодо ймовірного хуліганства справу скерують на повторний розгляд Любешівського суду. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Поліція біля будинку, розібраний дах, обурені люди. Кіт однієї з сімей зачинений усередині оселі. Ми вже розповідали про непросту ситуацію, що склалась за адресою Львівська, 150. Лучанка Світлана Демчук розповідала, живе без електрики та газу. Жінка переконана, обленерго хоче вижити її родину з квартири. Мовляв, прописана тут з 1985 року, але компанія не давала їй приватизувати житло, як і іншим працівникам обленерго. Хоч люди кажуть, чимало зробили за власний кошт, зокрема, проклали комунікації. Люди обурені і викликали поліцію, мовляв, будинок розбирають і їх фактично виселяють.
У нас зараз йде кримінальне провадження. Ми хочемо доказати, що цей будинок належав державі. Розумієте? А зараз поробили ліпові документи, що цей будинок просто продався цій організації як лінійний пост, що тут людей немає. А ми маємо особисті рахунки, ми маємо все на цю квартиру. І я зараз проживаю. І під час воєнного стану таке мене виселити і не допустити. У мене кіт там і мене не допустити в квартиру.
Зустріли біля будинку і представника товариства з обмеженою відповідальністю, якому представники Волиньобленерго продали цей будинок минулого року. Чоловік запевняв нас, що це не житлове приміщення.
А хто власник? Я на відео зняв. Ще раз на відео показав середню пальця.
Власник товариства з обмеженою відповідальністю «Перша фінбудкомпанія». Ні, не можу. Документи є надані працівникам поліції. Документи, відповідно, право власності підтверджено договором купівлі-продажу, є відповідні витяги з реєстрів. Ця обставина працівниками поліції була встановлена.
А що сталося? Чому люди не можуть потрапити?
Це приватна власність.
Але вони тут живуть.
Це не житлове приміщення. Товариство стало власником в 2022 році. В 2012 році було рішення суду першої інстанції, апеляційної інстанції, яким деяких осіб визнано такими, що втратили право на проживання або зобов'язано звільнити приміщення, вірніше так, тому що це є не житлове приміщення.
Ніби не проживають люди.
І це вон, нікого тут немає. Це просто склади і лінійний пост. І все. Отак продали. З людьми, але й людей тут немає.
Ще одна мешканка будинку Оксана Мельник, працівниця Волиньобленерго, каже, вже тривалий час тут не живе, бо створили нестерпні умови для проживання.
Приїхала, в мене вирізали двері і вирізали лічильники. Ці лічильники на газ я купляла сама лічно. Газ проводила я. У нас є технічні паспорти, у нас є всі документи на ці комунікації. Чогось власник, вони його купили, їм продали без нас, з людьми разом, виходить. Вони нас купили і вони нас не бачать, впритул не бачать. От сьогодні вони взяли зовсім, відкрили кришу. У мене там речі, все, мебель. В даний момент я зараз не можу там бути, тому що там криша тіче. А я тут прописана вже 26 років. Я працювала в Волині Обленерго. І Обленерго на мені надало квартиру тут. Надало квартиру і досі я працюю. Але я не знаю, чи я ще завтра вже буду працювати, бо тому що це вже переходить всі границі.
У поліції певнять, криміналу по вечірньому виклику нема, мовляв, із документами все в порядку. Мовляв, є рішення судів і нині приміщення належить товариству з обмеженою відповідальністю. Втім, мешканці збираються і надалі відстоювати свої права на квартири у суді. Зокрема, адвокат Світлани Демчук каже, будуть оскаржувати зміну призначення будинку на нежитловий у 2009 році.
З 64-го року по 2009 рік дане приміщення мало статус багатоквартирного житлового будинку. В подальшому, в 2009 році, звернулися керівництво Волиньобленерго, тоді ще, напевно, було ВАТ Волиньобленерго, звернулися з заявою, просимо змінити. Але така зміна не проводиться лише на підставі заяви власника, оскільки стаття 8 Житлового кодексу чітко говорить, що зміна призначення або виведення житлового приміщення в нежитлове взагалі не допускається. Однак в досить крайніх випадках, коли це приміщення є непридатним для проживання, воно може бути виведене, його статус може бути змінений, але знову ж таки органами, які зазначені в статті 7 Житлового кодексу України. В даному випадку мало б бути рішення виконавчого комітету Луцької міської ради. Такого рішення не приймалося.
А поки Світлана Демчук хоче тимчасово забрати з оселі речі та кота, поки все не вирішиться. Ми будемо слідкувати за подальшим розвитком подій. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Такі гості у нас в редакції вперше. Молодій мамі Христині Кулак 22 роки, і у неї вже троє малюків. Чоловік, який привіз їх сюди, представився В'ячеславом Юзупчуком. Він батько найменшої дівчинки. Сама Христина з Закарпаття, В'ячеслав її переселив на Volyn, на малу батьківщину. Жити не мають де. Тимчасово їх поселили у селі Запруддя Камінь-Каширського району.
Ну.
Ви жили на Закарпатті.
Да.
Ви приїхали з братом чого?
Так як у мене жилья нема, так як мене була їхня баба вигнала була з хати.
Як зізнається сама Христина, вона не вміє ані читати, ані писати.
Мама позбавлена батьківських прав із дитинства. Я кругла сирота.
І тато, так, тата немає, так я розумію.
Тато помер.
Ага, лишив.
Він згорів в хаті.
А скажи, будь ласка, а от школу ти не вмієш ні писати, ні читати, ні? А чому так вийшло?
Бо я не ходила так у школу, як другі діти. Я так пропускала була уроки.
Чим? А чим займалася мама?
Мама нас була поздавала по інтернатах, по дідомах. Я росла раз у Батьові, з Батьова мене давали у Ільницьку школу, з Ільницької школи знову у Батьові. Мені ще в Батьові були розбили голову.
Важко повірити, що є люди, які не вміють читати у 21 столітті, але така ситуація реальна. Що таке книжка, що таке робота, Христина не знає, хоча й училася на муляра-штукатура. Першу дитину народила у 18 років. Каже, жила з чоловіком на орендованій квартирі. З ним, як стверджує, має двоє старших дітей. Чоловік, за її словами, українець.
А от де гроші брали на ту квартиру?
Ну, брехати я вам не буду, я ходила, просила. Бо брехати я не люблю. Я кожен день ходила, просила, складувала і давала хазяїнові за квартиру, щоб ми мали де жити.
Ти жила з чоловіком чи сама?
Я жила раз із чоловіком, а далі він мене був лишив із двома дітками, з Ваською і з Ванькою. Всьої
Тебе дітьми він лишив?
дитини ще не було.
А в тебе від другого чоловіка ця дитинка, так?
Да.
Його фамілія Кунак Василь Іванович. Його бабушка вместе со своїм сином кормили псячою їдою, кормом. Поки я не приїхав, місто Тячево, Закарпатська область, і эту дитину не забрав через соціальну службу по дітях. Навіть забирав через кров. Прийшлося трошки свої руки покалічити. Але я це забрав і довів. І ця дитина зараз знаходиться возле свого дядька.
Приїхавши на Volyn, молода мама одразу знайшла собі пригоди.
Яким чином вас поселили в школу?
Я була вкрала була в чоловіка телефон.
А в якого чоловіка?
Ну, простої людини.
Вкрали телефон, і що ви з ним зробили?
Ну, далі на мене написали заяву, прийшла міліція, забрала мене. Ну, почали об'яснення в мене брати, так і так. Я із переляку розбила була телефон.
Як переконує Христина, щоб відмічатися, поки тривають суди за вкрадений телефон, їй надали приміщення майстерні, яке належить місцевій школі. Ось в яких умовах проживає сім'я, але й звідти їх виселяють. Тому й приїхали на телеканал. Як так сталося, що ця родина опинилася ось в цьому будинку, ми намагалися з'ясувати у секретаря Сушичненської громади Анатолія Приймака.
Вони самі заселилися туди.
Туди посили.
Вони самовільно заселилися.
А як так?
Я розумію, що троє діток. Вони там діти не були зареєстровані навіть. Я їм допомагав в Камінь-Каширську, вони поїхали, зареєстрували дитину. Вони не реєстровані діти навіть були.
Христина звернулася до нашого телеканалу з надією на допомогу. Вона просить, аби її з дітьми не виселяли з розваленого будинку, бо немає де подітися. У соціальній службі громади про цю ситуацію знають, навіть навідувалися, але жодної допомоги не надали.
Там якби троє дітей маленьких, 3, 2 і 4 місяці. Чому ви не їздили?
Я вам повторюю, коли я про цю ситуацію я сказала, більше не їздила. Коли я про цю ситуацію дізналася, я з'їздила, обстежила. Вони сказали, що умови проживання будуть змінювати.
Але ми зараз не про це. Якщо дітей селили у подібні умови проживання офіційно, для представників влади не було секретом, що сім'я потребує хоч якоїсь соціальної підтримки. Проте жодного памперса чи хоча б булку хліба туди соціальні служби не занесли. Щоправда, коли ми почали ставити запитання, нам сказали, що дітей будуть вилучати у матері.
Значить, я сьогодні ж по вашому повідомленню їду, роблю обстеження умов проживання, ставлю їх на облік і буде підніматися питання про те, щоб забирати дітей, тому що діти не можуть жити в таких умовах.
Забирати дітей, ну це звичайно, ви швидко вирішили. А скажіть, будь ласка, яку допомогу цим дітям ви з свого боку, ну, посприяли? Чи надали якусь соціальну допомогу, можливо, памперси, можливо, харчуванням?
Якби я про це знала, я б давно б з цим працювала. На сьогоднішній день я про це не знала.
За вкрадений телефон Христина отримала умовний термін. Будинок її поселяли на час слідства під нічний домашній арешт. Ця будівля – стара майстерня, яка належить до пустуючої школи. Цей навчальний заклад давно закрили. Таких по Волині дуже багато. І більшість приміщень пустуючих шкіл розвалюються або їх банально розграбовують.
На перший погляд вам може здатися, що ми перебуваємо у зоні відчуження Чорнобиль, але ж ні, це село Квасів, яке знаходиться поблизу міста Горохів. І позаду мене Квасівська школа, вірніше, колишня Квасівська школа, її приблизно 5 років тому закрили. Видно, що перед закриттям зробили ремонт, поставили новенькі вікна, але учні зараз навчаються у іншому приміщенні. Фактично далі у селі є приміщення колишнього дитсадку, яке переробили у школу. Ну, власне, ця школа вже розграбована повністю. Тут розруха і занепад. Потрапили сюди для того, щоб показати, у якому зараз стані знаходиться майно, яке могло б приносити користь громаді. Приміщення майстерні, в якому зараз живуть роми, спіткала та ж сама доля, що й школу у Квасові. З тією різницею, що ця сім'я, попри нарікання з боку місцевих владців, заходилася облагороджувати територію. Обкосили траву, поміняли вікно. Попри те, що старенька хата нікому не потрібна і не має як такої цінності, ромів активно заходилися виселяти. Ясна річ чому? Тому що це фактично на всі служби одразу лягає клопіт за трьох дітей. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.